Визначили переможців у чотирьох містах України, а ще у Польщі, Німеччині і Таїланді пройшов шостий міжнародний festival короткометражок «Бруківка». І цьогоріч у конкурсну і позаконкурсну програму увійшли тридцять шість стрічок. Гран-прі отримало творіння Софії Мельник «Маріуполь. сто ночей».
Одноголосно всі члени журі проголосували за переможця і гран-прі. Це був film «Маріуполь сто ночей» Софії Мельник. Це анімаційна стрічка, під, яка створена за підтримки festival «Гогольфест» і «Гоголь-Медіа», тобто під пісні Даха Браха. І, і журі спілки кінокритиків незалежно проголосували таємно за перемогу цієї стрічки, так і професійне журі у два тури проголосувало. Далі кращий міжнародний film нашої програми вийшов film «Наші чоловіки і жінки» з Йорданії режисера Ахмеда Лесіра. І те ж саме проголосували наше журі спілки кінокритиків України. Також журі спілки кінокритиків України проголосувало за найкращі національної конкурсної програми. Це було також вийшло «Маріуполь сто ночей» і «Літургія протитанкових перешкод» режисера Дмитра Сухолитко-Собчука. Це він не вперше у нас приймає участь в festival і вже отримував відзнаку на нашій третій бруківці.
Такими були останні новини. Більше інформації завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах. Обов'язково підписуйтеся на оновлення, а ми побачимося уже завтра.